Алексієнко. У синьому куті рингу Мельник, відповідно, у червоному Алексієнко. Черговий титульний бій в рамках професійного турніру з Кей один Незламні. Тож, друзі, поїхали. Перший раунд. Мельник проти Алексієнка. Вагова категорія до сімдесяти одного кілограму і поєдинок за титул чемпіона України серед професіоналів. Ось такий обмін ударами ногами. Підтискає зараз Мельник, але спокійно виходить з небезпеки Алексієнко. Лоу-кік неприємний по внутрішній поверхні стегна, яка ж відповідь, який же фронт-кік точнісінько в голову від Мельника. Зараз працює передньою рукою, працює по корпусу і одразу ж перекривається Мельник. Бомбардує з дистанції свого суперника Алексієнко, але дуже важко дістати Мельнику свого суперника. дев'ять сантиметрів перевага у зрості на боці Алексієнка. Звичайно ж, тут великий плюс для Павла. Атака від Мельника. Атака по корпусу. Намагається не дати простору зараз Владислав Мельник своєму супернику. Але дуже легко з-під канатів виходить Алексієнко. Ще один мідл-кік від Павла. І ось тут дістає, і ось тут дістає правим прямим Мельник свого візаві. Не побачив цього удару і одразу ж коліно бере. Коліно бере зараз Павло Алексієнко, і це перший нокдаун у цьому поєдинку. Відраховує зараз рефері. Зараз піде вперед Владислав Мельник на свого візаві. Менше півтори хвилини залишається до завершення першого раунду. Час ще є і часу багато у Владислава Мельника, щоб достроково виграти цей титульний бій. Але зараз там рефері помітив зайву вологу. А зараз тут рефері просто рятує Павла Алексієнка. Більше часу на відновлення було у Павла. Ну зараз ще одна атака від Мельника. Ось так, ось в такому агресивному стилі зараз працює Владислав Мельник, просто намагається вижити. Алексієнко в'яже свого суперника, увійшов в клінч, зробив скручування одразу ж Мельник. Ну і перше зауваження. Перше зауваження для Владислава Мельника за ось цей кидок. Ну і знову дає рефері час на відновлення Алексієнка.
Ось тут намагається з дистанції працювати Алексієнко. Ось тут головне не підпускати на середню або ближню свого суперника Павлу. І він це розуміє прекрасно. Немов риба у воді себе почуває на ближній дистанції саме Владислав Мельник. Ну і знову ще одна атака. Тут вже намагався знайти корпус суперника, щоб увійти в клінч. Алексієнко розвертається, продовжує бомбардувати. Зараз Мельник тут майже у пасивному захисті знаходився. Алексієнко знову опиняється на настилі, підіймається Павло. Тут не буде відраховано нокдауну. Ну і все на цьому. Перший раунд завершено. Обійняв зараз Владислав Мельник свого візиту.
Всеукраїнський союз бойових єдиноборств та силових структур.
Брати Бужини зараз секундують Владиславу Мельнику.
Також благодійний фонд залишається
Саме під керівництвом цих відомих українських спеціалістів тренується у спортивному клубі Миргород Муайтай Владислав Мельник. Ну що, друзі, другий раунд. Владислав Мельник проти Павла Алексієнка. І ось тут е- потрібні були висновки після дебютної трихвилинки Павлу Алексієнку. І гадаю, що там і секундати попрацювали над ним. Зараз працює з дистанції, зараз намагається не дати Мельнику наблизитись. І потрібно, звичайно, що в агресивному стилі працювати проти Мельника. І це розуміє Алексієнко, але знову. Знову нокдаун, чергове падіння від Алексієнка. Відраховує зараз рефері, ну і може, може продовжувати Павло. Але чи захоче? Так, готовий. Готовий продовжувати Алексієнко. Ось такий неприємний початок другого раунду для Павла. Ну і тут серія ударів по корпусу від Мельника. Ну і ще один нокдаун. Але потрібно таке враження зупиняти. Дуже важко зараз Алексієнко просто зносить. Зрублює свого суперника Владислав Мельник. І вже другий нокдаун у цьому раунді. Так, може продовжувати зараз Алексієнко. Часу ще багато у Мельника. І подивіться, ще один удар по корпусу. Як же вклався зараз Владислав Мельник, який вже святкує перемогу над своїм суперником. Знову рефері відраховує.
Ні, все ж таки рефері зупиняє цей поєдинок. Рефері не дозволяє продовжувати Павлу Алексєєнко, але і у Павла не було бажання. Таким чином, технічним нокаутом у цьому поєдинку перемогу здобуває Владислав Мельник, ну і стає чемпіоном України серед професіоналів у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма. Без шансів, на жаль, для Павла Алексєєнка. Сьогодні Владислав Мельник був сильнішим за свого суперника. Дуже потужний хлопець, хлопець з ударом, немов танк. Протягом усього поєдинку пер на свого суперника і ну, досяг своєї мети. Владислав Мельник — яскрава перемога на сьогоднішньому івенті від Всесвітньої професійної ліги Кей один.
Будь ласка, спортсмени. Дякуємо хлопцям. Вітаємо переможця Владислав Мельник!
Так, Владислав Мельник святкує. Владислав Мельник святкує свою перемогу над Павлом Алексєєнком. Друзі.